От подумайте про цукор. Що першим спадає на думку? Щось солодке, приємне, може, наступний візит до стоматолога? Але що, як я скажу, що історія цього звичайного білого кристалу, вона не менш драматична, ніж історія цілих імперій? І ні, ми говоритимемо не про десерти, а про історію довжиною в 10 тисяч років. Історію, яка буквально перекроїла карти світу, знищувала народи і залишила такий глибокий слід, що ми відчуваємо його і досі.
І от у цьому й криється головний, просто шокуючий парадокс. З одного боку, те, що ми бачимо і відчуваємо – солодощ, задоволення, енергія. А з іншого, подивіться, це прихована ціна, та, про яку ніколи не напишуть на упаковці – рабство, геноцид, расизм. Як узагалі сталося, що найсолодша річ у світі виявилася пов'язаною з такими гіркими, такими жахливими речами?
Окей, ось наш план на сьогодні. Ми пройдемося всім шляхом – від дикої тростини до символу розкоші. Потім подивимося, як європейський апетит перетворив цукор на двигун жорстокої імперії. Розберемося, якою була справжня ціна цього продукту. І нарешті з'ясуємо, як його спадок впливає на нас сьогодні. Ну що, починаємо?
Отже, розділ перший. Від тростини до рідкості. Подорож довжиною 10 тисяч років. І починається все, уявіть собі, зовсім не в розкішних європейських палацах. Ні. Наша історія бере свій початок у вологих тропічних лісах Південно-Східної Азії. Десь там, 10 тисяч років тому, люди вперше скуштували солодкий сік звичайної на вигляд трави.
Тільки уявіть собі цей масштаб. 8 тисяч років до нашої ери. Десь у Папуа-Новій Гвінеї люди вже вирощували цукрову тростину. Потім, через тисячоліття, вона мандрує Азію, і вже десь у 500 році нашої ери греки пишуть про неї як про таку собі індійську розкіш. Але справжній вибух, справжній бум попиту стався набагато пізніше, коли європейські хрестоносці під час своїх походів спробували цукор на Близькому Сході. Повертаючись додому, вони привезли не просто якісь там реліквії, а й абсолютно нестримну жагу до солодкого.
І от у середньовічній Європі цукор – це щось на кшталт сучасного суперкару. Його не знайти було на звичайній кухні. Де він був? В аптекарській шафі. Так, його вважали ліками, ледь не панацеєю. Або ж у королівській скарбниці, поруч із золотом та коштовностями. Це був не просто продукт. Це був чистий символ статусу, влади, багатства. Малесенький білий кристалик, який коштував дорожче за екзотичні спеції.
Гаразд, переходимо до другого розділу – «Ненаситний апетит Європи». І тут ми говоримо про проблему попиту. Бо знаєте, що буває, коли просте бажання перетворюється на справжню одержимість? Європейський апетит до цукру став саме таким – ненаситною спрагою, яка дуже скоро змінить долю цілих континентів.
Так чому ж він був такий дорогий? Все просто до банальності. Клімат. Цукрова тростина, знаєте, це така собі примхлива тропічна діва. Їй треба спекотно, більше 21 градуса цілий рік, їй треба багато-багато води, понад метр опадів на рік. А в Європі що? Ну, зовсім не тропіки. Тому вирощувати її там було просто неможливо. І ось ця проста географія плюс шалений попит після хрестових походів і зробили цукор буквально на вагу золота.
І тут виникає логічне запитання, правда? От є товар, який хочуть абсолютно всі. Попит просто шалений. Але вирощувати його у себе ти не можеш. Що робити? Ну, для європейських правителів і купців того часу відповідь була, скажімо так, доволі прямолінійною. Треба знайти місце, де ця тростина росте. І знайти спосіб виробляти її дешево. Дуже, дуже дешево.
І це підводить нас до третього розділу – прототип плантації. Експеримент у Середземномор'ї. Перші спроби, перший, так би мовити, прототип майбутньої глобальної трагедії відбувся не десь за океаном, а набагато ближче, на островах Середземного моря. Саме тут, у цьому регіоні, народилася жахлива модель, яка поєднала три елементи – цукор, землю і примусову працю. Модель, яка дуже скоро зальє світ кров'ю.
До цього моменту, знаєте, історія цукру – це про торгівлю, про розкіш, про екзотику. Але от саме тут, саме в цей момент все кардинально змінюється. Бо шалений попит і жага до прибутків зіткнулися з простою проблемою. А хто буде виконувати цю пекельно важку роботу на плантаціях? І рішення знайшли. Жахливе, нелюдське рішення. Саме тут історія цукру стає по-справжньому гіркою.
І тут дуже важливо зрозуміти, про що саме ми говоримо. Це не просто якась там примусова праця. Ні, це так зване рухоме рабство або chattel slavery. Це система, в якій людина – це не людина, це річ, власність, як стіл, як худоба. Її можна купити, продати, заставити в борг. І найжахливіше, цей статус передається у спадок. Назавжди, без жодних прав, без захисту, без будь-якої надії.
Ідемо далі. Розділ четвертий. Імперія, збудована на цукрі. Як цю модель поширили по всьому світу? Те, що було, по суті, експериментом у Середземномор'ї, тепер було готове до виходу на глобальну арену. З відкриттям Америки європейські імперії отримали просто ідеальні землі для вирощування цукру. Залишалось тільки одне – застосувати вже випробувану модель у небачених, просто неймовірних масштабах. Просто подивіться на ці цифри і спробуйте усвідомити масштаб. Одна єдина колонія – Сан-Домінго – забезпечувала цукром майже половину Європи. Або от Ямайка. Один Карибський остров для Британської імперії був ціннішим, ніж усі 13 американських колоній разом узяті. Це були не просто плантації, це були справжнісінькі цукрові імперії, збудовані буквально на людських кістках.
Ну і звісно, коли пішли такі прибутки, всі захотіли собі шматок цього солодкого пирога. Почалася справжня гонка. Португалія, Іспанія, Нідерланди, Франція, Британія – всі, побачивши, як заробляють конкуренти, кинулися копіювати цю модель. Плантація стала таким же символом колонізації, як прапор і військовий форт.
Так, ми говорили про економіку, про імперії, про шалені прибутки. Але за кожним фунтом цукру, за кожною золотою монетою стоїть людська ціна. І зараз, у п'ятому розділі, ми подивимося на цифри. Цифри, які ховаються за цим солодким фасадом. Це цифри неймовірної жорстокості.
12,5 мільйонів. Просто послухайте цю цифру. Це не статистика з підручника, це 12,5 мільйонів викрадених людських життів. Протягом 3 століть людей просто виривали з їхніх домівок в Африці, щоб задовольнити європейський попит на цукор. Це найбільша примусова міграція в історії людства. Крапка.
Але навіть ця цифра – 12,5 мільйонів – не розповідає всієї історії, бо до берегів Америки допливли менше 11 мільйонів. Понад 1,5 мільйона людей загинули в дорозі. Під час так званого середнього шляху ця жахлива подорож через Атлантику в задушливих, переповнених трюмах невільничих кораблів, їхні тіла просто викидали за борт.
21 рік. У нашому світі це вік, коли життя, по суті, тільки починається. Університет, перша робота, плани. А на цукровій плантації в Сан-Домінго це був середній вік смерті. Пекельна праця від зорі до зорі, постійне недоїдання, хвороби і просто звіряча жорстокість наглядачів – ось що стояло за цією цифрою.
І, мабуть, найжахливіше в усьому цьому – це холодний бізнесовий цинічний розрахунок. Власники плантації порахували, що якщо поневолена людина проживе і пропрацює хоча б 10 років, вона вже окупить свою вартість. 10 років – це була ціна людського життя в економіці цукру. Це була не просто жорстокість, це була математично розрахована дегуманізація.
І ось ми підійшли до останнього, шостого розділу «Тривалий спадок цукру. Як минуле формує наше сьогодення». Бо може здатися, що все це якась далека, страшна історія. Але ні. Насправді спадок цієї цукрової імперії живе з нами і сьогодні. Його вплив набагато глибше, ніж ми можемо собі уявити.
Подивімося на цей економічний ланцюжок, він дуже простий. Перше, рабська праця виробляє дешевий цукор. Друге, дешевий цукор генерує просто колосальні прибутки. Третє, ці прибутки течуть до Європи, зміцнюючи її економіку. І четверте, найважливіше, саме цей капітал, буквально вичавлений зі страждань мільйонів, став тим самим паливом, яке запустило промислову революцію, яка, власне, і створила сучасний світ, яким ми його знаємо.
Але це не тільки про гроші. Щоб виправдати таку нелюдську систему, потрібна була ідеологія. Треба було якось пояснити, чому це нормально. І цю ідеологію створили. Це ідеологія расової вищості. Саме тоді для раціоналізації рабства були розроблені цілі теорії про те, що одні раси за своєю природою кращі за інших. І ця отруйна ідея, цей конструкт расизму, який народився на цукрових плантаціях, пережив саме рабство і, на жаль, продовжує отруювати наші суспільства до сьогодні.
І це, знаєте, не сталося якось випадково. Це був абсолютно свідомий вибір. Вибір, зроблений імперіями, торговцями і, до речі, споживачами. Вибір, який поставив жадібність і прибуток вище за людське життя. Історія цукру – це наочний приклад того, як гонитва за солодким смаком може призвести до найгіршіших, найтрагічніших наслідків. І ось це, власне, і є та сама гірка правда історії.
Тож наступного разу, коли будете кидати цукор у каву чи чай, можливо, варто зупинитися на секунду і згадати цю історію. А потім поставити собі питання: якщо такий простий, звичний продукт, як цукор, має за собою такий шлейф, то які ще приховані історії ми споживаємо щодня? Яка ціна нашого комфорту, наших звичних речей? Історія цукру, вона ж лише одна з багатьох. Скільки ще таких історій, ми просто не знаємо.